Тактичні аптечки для потреб Запоріжжя. Німецька благодійна організація «Синьо-жовтий хрест» у партнерстві з фондом «Таврійські зорі» передали місту п'ятдесят тактичних рюкзаків-аптечок. Цю допомогу було розподілено між районними адміністраціями, Коброю, департаментом соцзахисту та міськими лікарнями. Кожна аптечка укомплектована необхідними засобами для надання першої домедичної допомоги безпосередньо на місці надзвичайної ситуації чи ворожого обстрілу. У комплект входять турнікети, бандажі, шприци, перев'язувальні шини, крапельниці, а також спеціальна зіп-коробка для оперативного поповнення вмісту рюкзака після використання матеріалів. Це вже не перша допомога від німецьких партнерів. Підтримка суттєво посилить готовність міських служб на випадок реагування на критичні ситуації та збереження людських життів.
Цей фонд дуже, дуже багато допомагає Україні, зокрема нашому місту. Передаються від цього фонду дуже багато в нас для медичних установ, дитячих садків, для шкіл також передаються. Ми передаємо п'ятдесят рюкзаків, які передали нам наші друзі з Німеччини для рятувальників, для соцслужб та лікарів нашого міста, які будуть в нагоді при таких от прильотах на наше місто і будуть допомагати нашим людям.
Кожна машина аварійно-рятувальної служби також буде обладнана такими аптечками для домедичної допомоги.
У нас були схожі рюкзаки, так, вони дуже допомагають нам в роботі. Там і турнікети, і комірець Шанца, і кровоспинні препарати. Це на даний час, ну, такі дуже важливі елементи для нашої, для нашої служби, особливо, щоб можна було вчасно допомогти людям, які цього потребують.